В Івано-Франківську з'явиться ще одна тролейбусна лінія. Щоправда, якщо знайдеться інвестор, новий маршрут мав би пролягати від Європейської площі до вулиці Петлюри і Довженка. В дирекції електроавтотрансу кажуть, така потреба назріла давно. Люди неодноразово зверталися до комунальників із проханнями пустити тролейбуси з середмістя до мікрорайону БАМ.
Туди давно дуже люди просять і завжди питаються про те, коли вже будуть, коли вже будуть. Знову ж там головна проблема в тому опирається будівництво тягової підстанції, яка на сьогоднішній день, я навіть точно не можу сказати, але вона вже точно вартує більше, ніж 10 мільйонів гривень.
Аби хоч якось покращити фінансове становище, електроавтотранс планує підвищити проїзд для пасажирів до 1 гривні 75 копійок. Відповідне рішення має затвердити виконавчий комітет. Нині міська влада планує оновити тролейбусний парк. Задля цієї мети в бюджеті вже закладено 2,5 мільйони гривень. Мерія шукає інвесторів та міркує над тим, аби закупити вживаний, але модернізований транспорт за кордоном. Такі рогаті зможуть прослужити івано-франківцям ще не один рік.
На сьогоднішній день ми розглядаємо такий варіант. Це є в основному чеські тролейбуси «Шкода», тому що у нас вже є така база, щоб вони зразу могли запчастини підходити. І зараз ми вивчаємо ринок по цьому і готуємо технічне завдання на оголошення тендеру. Після того, як вже буде проведено пошук потенційних учасників, щоб закупити ці тролейбуси.
Загалом комунальники бідкаються, що тролейбуси нині не надто популярні. Все через приватні автобуси, які практично повторюють маршрути міських тролейбусів. До прикладу, у 2000 році вони здійснили майже 13 мільйонів перевезень, а торік цифра сягнула лише 4.